Вітаю! Завтра неординарна подія відбудеться в Чернівцях, як по всій Україні. Люди вийдуть на вулиці захищати свої права від свавілля суддів, суддівської системи. А те, що в Україні у нас, як вони називають, безпреділ суддівський, ми це вже знаємо не раз і не з одного прикладу. Біля стадіону "Буковина" о чотирнадцятій годині буде акція «Свободу, волю Павличенки». Хто такі Павличенки? Це батько і син. Вони жили в Києві, прекрасна сім'я, прекрасна українська сім'я, чесно, працювали люди, нікому нічого не винні були. Але одна фірма, яка скуповувала квартири в центрі міста, в найкращих вулицях, вирішила скупити квартиру Павличенків. Ну і почалися е, всі ці баталії квартирні. Павличенко не хотів продавати їм квартиру. Вони видали через суд і квартиру забрали у них. Що характерно, навіть зимою суддя виніс рішення, аби викинути сім'ю на вулицю з шестирічною дитиною. Такого навіть не дозволяють у гуртожитках студентів на зиму на вулицю виганяти з гуртожитків. А суддя це собі зробив. Павличенко дав відразу прес-конференцію, де він говорив про те, що суддя не правий, що не можна такі речі робити і так далі, тому подібне. І потім цього суддю, ну, було вбито, кажуть, що вбивство було жорстоке. Міліція відразу за три дні е, арештувала Павличенків, батька відразу засудили до довічного терміну, а сина Павличенка до чотирнадцяти років тюрми. Незрозуміло, чи праві вони, чи не права була Феміда. Але, як стало відомо, через два роки апеляційний суд скасував вирок того судді, який засудив Павличенків, і дав на нове дорозслідування їх. Громадськість України піднялася на захист Павличенків. До речі, піднялися молоді, особливо піднялися фанати. У них діє тепер лозунг «один за всіх і всі за одного». І ті фанати дійсно по всій Україні вимагають волі Павличенків. Вони вважають, що, що засудження було незаконне і суддя був, ну, нечесний, так вони вважають. І завтра буде така акція. Приходьте на другу годину до стадіону "Буковина". Бережіть себе, бережіть Україну, шануйте один одного, тримайте порох сухим.